Друзі, добрий ранок, шоста двадцять дев'ять на годиннику. Ми із благодійним фондом New Time for Ukraine та нашим партнером Олексієм Островським вже відправляємося на північний напрямок до наших захисників. Сьогодні ми передаємо їм телескопічні щогли для F P V-дронів. І сьогодні ми разом із нашими військовими детальніше пояснимо, як вони працюють, для чого вони, будемо розбиратися в цій темі. А також ви побачите, як працюють ваші донати, як можна бути ефективним, тому поїхали!
Слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні крута подія. Ми разом з нашим партнером, другом, з Олексієм Островським, який йде ідейним батьком проєкту WhiskyUA, їдемо на північний напрямок до наших розвідників передавати одинадцять мачт. Це грандіозний проєкт, який дозволить нашим розвідникам використовувати за допомогою цих мачт F P V-дрони набагато далі. Тобто вглиб,
Збільшити радіус роботи антен і да.
ну вглиб далі летіти і більше нищити русні цих під... Ти потім це запікаєш, правильно? <laughs> Це важливо для того, щоб кожен з вас розумів, хто донатить на WhiskyUA, розумів, куди йдуть ваші донати в вигляді покупки віскі, куди тратяться ці кошти, як ми купуємо разом певні проекти, в даному випадку мачти, і як вони будуть працювати на нашу перемогу і наближати той день, про який ми всі разом, про який ми всі разом думаємо, мріємо і сподіваємося, що це буде як можна найшвидше, якомога раніше. Олексію, тобі слово.
Всім привіт! Скоро побачите багато цікавого з життя волонтерів, як воно проходить. І, напевно, це буде саме приємні моменти, коли ти вже щось зробив і передаєш це військовим.
Наша задача сьогодні вам показати, як працює співпраця, як може благодійний фонд і людина, яка займається бізнесом в війну, разом співпрацювати, перетворювати донати на реальні речі, наближати нашу перемогу і реально не опускати руки, тому що зараз складний час, коли люди втомились від війни, втомились від донатів, всі чекають, коли це все закінчиться, але я вам хочу сказати, що не потрібно чекати, потрібно діяти. От сьогодні зараз у нас шість ранку, шоста година тридцять дві хвилини, ніхто не спить, ми працюємо і ми рухаємось в напрямку нашої спільної перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Велика вдячність WhiskyUA, також всьому колективу New Time for Ukraine за великий дар, який вони сьогодні зробили для нас. Це мачти для безпілотних систем, для ретрансляторів. Це дуже важлива річ в боротьбі з окупантами. Ми дуже вдячні і слава Україні!
Щиро дякую всім, хто долучається до нашого глобального збору на тисячу п'ятсот FPV-дронів. Ваші донати допомагають трофеїти таку техніку, як, наприклад, Б Т Р вісімдесят. І далі наші військові відновлюють її, і вона стає в стрій нашого війська і працює вже на нашу перемогу. Тому більше донатів, більше трофейної техніки, відповідно, наше військо стає сильнішим, укомплектованішим і може нормально піздити цих підарасів. Дякую кожному.
А це Віталік, що ти робиш? Коротше, хлопці, дівчата, ви зрозуміли, що там контент. А що це по дніщу хуярить?
Хай кріплення двадцять сантиметрів п'ятнадцять, да? Метр тридцять береш.
Друзі, ми вже передали наші телескопічні щогли, і зараз ми детальніше з вами розберемося, як вони працюють. Ви також зможете побачити на практиці, що означає щогла, для чого вона і як вона пов'язана з F P V-дронами. Я впевнена, що мало хто з вас в цьому розбирається, я сама в цьому розбиралась, тому для вас, для себе ми зараз запитаємо наших військових і отримуємо пояснення, як це працює. Розкажіть нам, будь ласка, детальніше, що може ця щогла і для чого вона нам, як вона пов'язана із дронами.
Е, Ну, найперше, за що ми дбаємо, це безпека наших пілотів. Відповідно, всі пілоти мають знаходитись е, в укритті. І от, власне, ця щогла дає нам можливість винести додаткове обладнання на висоту, в даному випадку десять метрів, і працювати з укриття.
Угу.
Е, Обладнання, яке знаходиться в укритті, обла- обладнання, яке знаходиться на щоглі, з'єднується дротами, і, відповідно, е, пілоти працюють в безпеці, працюють спокійно, зважено і можуть досягати результатів.
Тобто щогла найбільше впливає на безпеку і на ефективність.
Так, другим аспектом це є ефективність. Є таке поняття, як радіогоризонт. А, як- Це е, коли хвиля має йти без перешкод. Відповідно, чим вище ми піднімаємо наше обладнання, тим пряміший є цей горизонт, і ефективніше ми можемо досягти нашої цілі.
Угу, добре, зрозуміло. Так як е, в нашого фонду «Новий час для України» головна задача – це великий збір на тисячу п'ятсот комплектів F P V-дронів, то ми розуміємо, що це обладнання напряму пов'язано з дронами і буде нам допомагати, і також буде військовим допомагати працювати ефективно і безпечно. Дуже дякую вам за пояснення. Тепер я впевнена, що наші благодійники також будуть розуміти, як працюють їхні донати.
Е, Також подякували вам за те, що допомагаєте, за те, що ми маємо другий фронт, тиловий фронт, і ми спокійні за свою безпеку в тилу. Дякую.
Дякую. Е, Друзі, ось ми і закінчуємо нашу робочу поїздку, таке відрядження, перший наш влог. Дуже дякую, що додивились. Обов'язково поставте свій лайк, тому що це надихає нас більше знімати контенту. Також дуже сильно хочемо подякувати за цю поїздку всім, хто донатить на рахунок нашого фонду, а також нашим партнерам компанії WhiskyUA. Разом ми об'єднали зусилля і змогли передати нашим військовим телескопічні щогли, які покращать їхню роботу, зроблять їх ефективнішою. Я також сподіваюся, що вам було цікаво подивитися, для чого ці щогли, як вони працюють. Ви тепер більше будете в цій темі, а це також означає, що ми будемо з вами ближче і разом зможемо ще більше допомагати. Е, Дякуємо вам за всі донати, за підписку, а також долучайтеся до нашого великого збору на двадцять один мільйон гривень на тисячу п'ятсот комплексів F P V. До зустрічі!